Синій Samsung A31 за 3,5 тисячі. Має легкі царапки по задньому корпусу. Так, у гарному стані телефончик. Type-C роз'ємчик, роз'єм на наушники 3,5. Екранчик у гарному стані, практично без царапин. Дефектів немає в телефоні ніякому, все працює добре. Без різних аккаунтів. Зараз подивимося, що у нас по самому телефону. Galaxy A31, підтримка двох сім-карт, 12 Android встановлений. Так, по пам'яті зараз покажу. 4 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 128 ГБ. По камері. Так, не те натиснув. Камера перед, камера зад. Доволі гарно показує, яскраво, велика яскравість. В комплекті до телефону йде зарядний шнурочок Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Ціна 3,5 цього пристрою.